Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я обставлена тут книгами, ви не сильно бачите, але вони тут повсюди, тому що я вирішила зняти всі книги мого дві тисячі двадцять п'ятого року, розповісти вам трошечки, показати, що я читала, коротко розповісти про кожну книгу. Також в мене чуть-чуть зовсім <laughs> статистики, яка книга була найбільшою, яка найменшою, з яких регіонів я читала книги. Не знаю, мені зазвичай це дуже цікаво самі досліджувати і, можливо, вам буде цікаво послухати. А враховуючи те, скільки в мене тут навколо книг, <laughs> давайте розпочнемо, і я буду розповідати книги, які я читала цього року. Я буду трошки заглядати в телефон, щоб не заплутатися в тому, що я читала, і в мене деяких книг немає фізично, тому буду підглядати. Отже, першу книгу, яку я читала цього року, це була книга «Діва матір третя» Юлії Нагорнюк. Це одна з найкращих книг, що я читала, досі постійно повертаюся до неї думками, мені дуже сильно сподобалось, вона дарує мені посмішку, я її дуже сильно люблю. «Країна блакитних орхідей» – це було моє знайомство з автором, дуже нетипова книга, але дуже цікава, цікаво було ознайомитися, швидко читається і, в принципі, непогано. Досить наївно, але непогано. «Американа» – книга, яка розкрила для мене нову сторону світу, яка відкрила для мене нову авторку, абсолютний захват, дивовижне читання і дуже швидке, хоча й досить складне. «Колонія!» <laughs> Я дочитала її не минулого року, як я її дочитала. Це було розкішно. Мені дуже сильно сподобалось. Я вже передзамовила собі наступну книгу, і ми обов'язково її прочитаємо разом. Усе, що тільки між нами. Абсолютно мені не сподобалось. Дуже дивна книга. Перша частина була кращою, але я обов'язково прочитаю третю. Круто. Я розкішно ставлюся до Олівії Ленг, але ця книга, ну, я не знаю, вона якось пройшла повз мене. Можливо, я її не дуже відчула, зрозуміла, не готова була проникатись, але чомусь я її не зацінила. «Голландський дім» я спочатку не хотіла читати, але завдяки книжковому клубу дуже було цікаво обговорити її, підняти дуже багато питань. Мені сподобалося саме обговорення цієї книги, а читання, ну, в принципі, це було просто непогано. Отак, я познайомилася з Сарочкою Мас. «Двір шипів троянд» – це була, напевно, одна з найгірших <laughs> книг від неї. Найслабша, дуже наївна, але завдяки тому, що я читала її з Ангеліною, мені дуже сподобалося саме спільні читання. «Шістка Атласа» – це книга, яку я не змогла дочитати, її в мене вже немає, і нічого більше вам про неї не скажу. «Різдвяний пудинг з побажаннями» я читала чотирнадцятого лютого, коли засніжило за вікном, і це було ідеальне потрапляння в настрій, дуже затишне, дуже мило і підіймає, до речі, дуже цікаві і неочікувані теми. «Месопотамія» тепер наші стосунки з Жаданом під великим питанням, тому що я обожнюю його Депеш Мод, і настільки сильно, як я люблю Депеш Мод, настільки сильно мені не сподобалась Месопотамія. «Японський коханець», я дуже люблю Ісабель Альєнде, але тепер зрозуміла, що краще, ніж її «Дім духів» вже не буде, і, на жаль, ця книга мене також трошечки розчарувала. «Одного разу розбите серце» взагалі не типова для мене книга, але вона дуже врятувала мене від сну, коли я проводила марафон двадцять чотири години читання.
Дуже наївна казочка, яку б я порадила, напевно, своїй племінниці в років тринадцять. Розкішний Ді Бі Сі П'єр і його тим часом у дофаміновому місті. Я прочитала вже це третю його книгу, обожнюю і хочу ще. Моя найбільша гордість – «Зачарована гора», книга, яку я просто, я не знаю, я в захваті, я подолала її, я пишаюсь собою, я дивлюсь на ось це, і я досі не вірю, що я це зробила. Дуже повільна, часом дуже важка, дуже в'язка, але варта кожної хвилини читання. «Квартира на двох» – це та книга, яка врятувала мене від нечитуна, тому що після «Зачарованої гори» я не хотіла читати нічого, я хотіла в санаторій і все. А ця книга мене дуже сильно відволікла, і це зовсім інше, звичайне, читання, і тому мені, напевно, вона через це і сподобалась. «Час зірки» – це книга, яку мені давала почитати подруга, і це, звичайно, дуже класне читання, коли ти читаєш з примітками людини, яка вже її прочитала, і мені це дуже сильно сподобалось. Сама книга досить специфічна і не на будь-який настрій, не на будь-якого читача, але ну, це було цікаво. «Ананасова вулиця» – це повний жах і повне розчарування, і можна вже здогадатись, яка книга буде, напевно, на першому місці розчарувань цього року. «Двір мороку і гніву» <laughs> Друга книга Сарочки Мас. Ця мені сподобалась дуже більше. Тут нарешті я зрозуміла, чому її так всі сильно люблять. Це було набагато краще, ніж перша частина, і я розумію, чому кажуть, що треба прочитати далі, бо перша книга не всім заходить, але далі краще. Я покажу тобі Ріо, книга, яка підіймає дуже багато складних питань, але мені зараз, я розумію, що дуже не подобається, як це було подано і оформлено. Було до декілька таких контроверсійних моментів, з якими я досі не дуже згодна, але загалом це було цікаве знайомство. «Пастка двадцять два» – це тепер книга, яка буде завжди асоціюватись у мене з моїм першим книжковим клубом, з цікавим обговоренням, знайомством з прекрасними людьми, та й книга загалом дуже хороша, дуже важлива, дуже болюча, але варта читання. «Дорослі дівчата» – це книга, яка підіймає дуже важливу тему материнства, але поки що для мене ця тема взагалі не актуальна, і тому вона не змогла зачепити якісь струни моєї душі, щоб мене це зачепило, щоб я зараз про неї якось відгукувалась. Просто книга не моя. «Печера ідей» – це просто розкішна гра з читачем, гра з текстом, гра з формою. Мені дуже сподобалося, як це створено було. Дуже цікавий досвід. «Ганбари. Майстер-клас вмирання» – це книга, яка розбила мені серце, але я її страшенно раджу читати всім. Дуже хороша книга, дуже боляче написана, але мені дуже сильно сподобалось. «Помаранчі не єдині фрукти» – це книга, яка вивела мене на такі емоції, <laughs> що просто дуже важко передати. Загалом мені сподобалося, але враховуючи те, що це така досить автобіографічна, по ідеї, історія, це дуже важко читати, але дуже хороша книга. І знову Сарочка Мас. Ця частина також, мені здається, ще краще, ніж попередня. Загалом непогано, стікерів вже менше, але, ну, якщо я купила ще одну, <laughs> то, в принципі, непогано. Такий от у мене вийшов рік Сарочки Мас. «Колишнім не читати» – дуже прикольна книга, знайомство з авторкою. Авторка дуже смішна, і саме через неї я купила цю книгу. Приємно було і поспілкуватись на книжковій країні, і ознайомитися з книгою.
Мені сподобалось, дуже така хороша історія. Педро Парамо – це любов. Я так сумувала за магічним реалізмом, я так сумувала за цим настроєм, за цією атмосферою. В жодній іншій книзі я такого не зустрічаю, і мені цього дуже не вистачало. Я ніби повернулася <laughs> на батьківщину свою літературну. Мені дуже сильно сподобалось. Книголюби, насправді, це книга, про яку я вже майже нічого не пам'ятаю. Вона була ніяка для мене. Амстердам Ієна Мак'юена, в принципі, мені дуже сильно сподобалась. І тепер, коли дивлюсь на цю книгу, в мене розривається серце від радощів, тому що зовсім скоро вийде «Спокута», і я її перечитаю, і буду знову плакати, і подивлюсь нарешті фільм, і, звичайно, зніму про це відео. Природний роман. Я була в захваті від часосховища, але ця книга взагалі пройшла повз мене. Ця мене не зачепила, і я не знаю, мені б дуже хотілося продовжити своє знайомство з Господіновим, але після цієї книги я чомусь боюсь ризикувати. Записки Кирпатого Мефістофеля. Хто казав, що Степан Радченко найгірший персонаж в українській літературі? Ви читали записки Мефістофеля? Це просто жах. У нас було таке бурне обговорення на книжковому клубі. Ідеальна книга, щоб взяти її і обговорити. Пісня пророка дуже неоднозначна. Я досі не зрозуміла, чи мені сподобалося, чи ні, бо тут є як і хороші моменти, і дуже погані моменти, але можу відмітити те, що тут є дуже красиві моменти, які я підкреслювала, мені подобалася саме форма і підбір слів, і за це мені хочеться її похвалити. Емпосіон, моє знайомство з Ольгою Токарчук, звичайно, після «Зачарованої гори» я ніби повернулася в той самий санаторій, до якого я прагнула після завершення тієї книги. Мені сподобалось. Перша дівчинка – це дуже хороше, похмуре фентезі, абсолютно не миле, сонячне, з любовними якимись розкішними лініями. Дуже мені сподобалося за атмосферу, за ось цей такий серйозний настрій. Дуже добре провела з нею час. «Відьма вмирає втретє» – це друга книга Юлії Нагорнюк, яку я читала цього року. І мені тепер страшенно не вистачає ще однієї книги, бо я вимагаю більше книг від цієї авторки. Мені страшенно сподобалося, мені було дуже добре її читати, вона розбила мені серце в кінці, дуже хороша. «За маму, за тата» – це книга, яка підіймає досить таку складну тему, і якщо вона відгукується людині, то ця книга має зачепити. Мені, наприклад, ця тема була актуальна, мені здається, все моє життя, і тому ця книга для мене стала такою досить важливою, і вона для мене дійсно відгукнулась. Є там деякі спірні моменти, але все одно мене радує, що ця книга була написана саме українською авторкою, бо мені не вистачало саме нашого контексту. Бо в подібних книгах мені не вистачає саме нашого контексту, розуміння саме наших проблем. Отак. «Українець Джонатан і двадцять сім мерців» – дуже хороша книжка. Дуже. Я її тепер хочу радити всім, бо мені дуже сподобалося, я класно з нею провела час, тільки приємні враження від неї. І досі я пам'ятаю ось ці останні рядочки, і як я не хотіла прощатися з цими героями. «Стіна Вінніпега і я» – це досить непоганий спортивний роман, Класно прочитала його, зайшов дуже в настрій, добре провела час. Джейн з ліхтарного пагорба абсолютно прекрасна книга. Я шкодую, що я цю книгу не зустріла в своїй, своїй юності, в свої дитячі роки. Ну, дуже добра, світла, мені дуже сильно сподобалась. «Сирітський потяг» дуже непогана книга, мені шкода, що вона не популярна, її неможливо вже придбати, бо вона дійсно підіймає таку дуже сумну тему і її цікаво читати, вона мені не вистачило, звичайно, об'єму, хотілося б, щоб тема була ще більше розкрита, але я добре провела з нею час. «Аркан вовків», я тепер розумію, чому всі чекали перевидання цієї книги, бо це дуже добре, <laughs> і я тепер хочу скоріше читати наступні частини, мені дуже сильно сподобалось. «Степовий бог», яка була хороша перша половина цієї книги, і яка була жахлива друга половина. Я так засмутилась, бо мені дійсно дуже спочатку сподобалось, а зараз я навіть не знаю, як мені на неї реагувати. Мій рік відпочинку і розслаблення загалом дуже сподобалося. Це було цікаве читання, знову ж таки читала її з помітками подруги, і тому було вдвічі цікавіше читати. Обожнюю просто книги з чужими примітками, що ще сказати. сімнадцятирічний мені не дуже зайшла. Ем, вона загалом була прикольна, я дуже хотіла її прочитати, мені дуже подобалася ідея, але якось чомусь мені чогось не вистачило. Хоча і атмосфера була хороша, і часи, які в тій книзі, вони такі досить е, атмосферні, тавтологія, вибачте. Але от чогось мені не вистачило. І плюс мене дуже дратувала головна героїня. Ну, розмінюю сценарій. Дуже важко щось сказати про цю книгу, бо в якийсь момент я почала уявляти е, товстого, некрасивого, п'яного Леонардо Ді Капріо як головного чоловічого персонажу, і все. Жодна <laughs> любовна лінія в мене вже не склалась, мені було нецікаво, мені не подобався Ді Капріо. Коротше, мені не сподобалось. Двійник Жозе Сарамагу. Як же я люблю Сарамагу. Ну, у мене просто слів не вистачає. Це було прекрасне читання. Я кайфанула просто від першого до останнього рядочка. Це просто моя любов. Я не знаю, як мені триматись, щоб не прочитати одразу всі книги Сарамагу і більше ніколи <laughs> нічого не читати, бо краще вже не буде. Життя хлопця дуже непогана книга. Я розумію, що це не моя просто книга, але вона непогана. Вона підіймає багато різних питань, вона дуже атмосферна, є окремі моменти, які мені дуже сподобалися. Загалом це просто непогано. Свічки догоріли – це крихітка, яка просто заполонила мої думки на декілька днів, напевно, а то й на тижні. Мені було дуже цікаво її читати, вона дуже атмосферна, мені дуже сподобалось. Врозтіч – це автофікшн, і я досі <laughs> не склала про неї загального враження. В принципі, це було цікаве знайомство з авторкою, скажімо так. <laughs> Але дуже важко щось судити якось про цю книгу як художню літературу і скажімо так, біографію людини, великого шматка її життя, і тому я досі нічого про неї не можу сказати толкового. Дуже красива обкладинка, розкішна, мені дуже подобається. Портрет Доріана Грея, він, звичайно, сприймається абсолютно інакше в дорослому віці. Це моє, здається, третє перечитування цієї книги, і це взагалі зовсім інша книга, не те, що я читала раніше. Мені дуже сподобалося, я не очікувала, що це буде так добре. Клас. Ще одне перечитування – це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Мені дуже сильно сподобалося, як першого разу, так і другого разу. Другого разу я читала вже розуміючи, що там має бути, і копаючись в інших деталях, підмічаючи інші моменти. І це було так добре, боже, я обожнюю Ширлі Джексон. І ще одне перечитування «Сніданок чемпіонів» Курта Воннегута. Блін, ну щось у нас не склалось. Мені дуже шкода, бо загалом мені раніше ця книга подобалась, і Курт Воннегут подобався, а зараз, ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю, як мені його читати далі і як у нас будуть складатися стосунки, тому що «Сніданок», ну, це було таке жахливе читання. Я не знаю, що трапилось. «Чаклунський довідник забороненого пекарства» – це дуже мила книга, але в кінці вона такою стає досить жорсткою. Загалом це, ну, мені здається, це досить підліткова література, яку також я могла б порадити своїй племінниці юній, бо, ну, для мене вона вже занадто якась наївна, хоча, ну, знову ж таки, авторка пише якось так, що ти не відчуваєш того, що ти занадто для неї дорослий, бо тут є важкі теми, є важкі моменти, і дуже такі класні питання підіймаються, і, ну, от є щось мені таке хороше, неочікувано хороше, тому що, ну, я думала, що це буде просто прохідна книга. «Княгиня пітьми» також залишила дуже неоднозначні враження. Були моменти, які мене дуже сильно насторожили, і я так і не зрозуміла, все-таки це більш доросла книга чи все-таки підліткова, але загалом непогано з нею провела час, та й все. «Букурія» мені дуже сильно сподобалась, дуже сильно. Це, напевно, буде одна з моїх улюблених книжок, але вона дуже болюча. Вона розбивала мені серце буквально на кожній сторінці. Місцями мені було її дуже важко читати, місцями мені просто хотілося скрутитись в клубочок і плакати, але це дуже вартісне читання, мені б хотілося її радити усім, мені б хотілося, щоб вона була більш популярна, щоб про неї більше, ще більше говорили, бо це дуже хороша книга. «Згори вниз» і говорити. «Згори вниз» мені сподобалось дуже сильно. Я взагалі не очікувала, що мені може так сильно сподобатися. Дуже хороша, дуже прям класна. А от наступне оповідання мені якось не сильно зайшли, не знаю, можливо, я просто все ще не сильний фанат оповідань, і це просто не моє, і тому вона не дуже мені зайшла. А от «Згори вниз» – це просто розкіш. «Загублений принц» – дуже непогане фентезі, я тепер розумію, чого його всі так хвалили, бо мені також сильно сподобалося, класно провела з ним час. «Тінь над Карпатами» – просто дуже хороший детектив на такий день, щоб зануритися максимально в книгу, не відриваючись, поринути в неї і виринути вже, як тільки закриваєш останню сторінку.
Мені сподобалось. Найдивовижніший злочин року, остання книга цього року. Мені дуже сильно сподобалося. Тут прекрасна любовна лінія, яка досі змушує мене посміхатись. Дуже хороша детективна лінія також. Мені було дуже цікаво спостерігати, як це все може з'явитись. Іноді в якісь моменти це було навіть нереалістично, ці повороти подій. Але загалом, ну я не знаю, я класно провела час і взагалі кайфанула від неї. І на цьому все. Це всі книги, які я прочитала цього року. Я насправді думала, що цього року буде більше. Я грандіозно провалила свій виклик на рік. Я прочитала трохи більше половини з того, що я собі запланувала. Я себе ні в якому разі не корю, бо я не знаю, рік для мене видався таким досить складним. І зрозуміло, що читання, ну якось воно взагалі в мене не йшло. Дуже багато книг, які е, я не відчувала, що от я читаю свої книги. Вони ніби непогані, ніби і подобаються мені, і там теми цікаві, але от я просто відчуваю, що це не моя література, і тому якось я не відчувала, знову ж таки, якоїсь жаги до читання, якогось вогню. І, ну от я не знаю, мені здається, що із прям улюблених таких хороших книг, що я тепер зможу до них повертатись і казати, що це ніби стала частина мене, це, ну, буквально тут, типу, п'ять книг з усього, що я перерахувала з усього читання, що, мені здається, дуже мало, бо рік все-таки, ну, видався дуже насиченим. А, так, і ще трошечки статистики, про яку я хотіла поговорити. Напевно, я не знаю, чи хтось буде здивований чи ні, <laughs> але я подивилась на Goodreads, яка в мене була найбільша прочитана і найменша прочитана книга, і найбільша прочитана книга стоїть в мене на самому низу, тому давайте я її дістану. Звичайно, це Томас Манн. В нас тут дев'ятсот двадцять вісім сторінок. дев'ятсот двадцять вісім сторінок відбірної, <laughs> наповненої просто е, філософії, яку іноді неможливо було читати, але іноді неможливо було відірватись. дев'ятсот двадцять вісім сторінок дивовижного читання. Для когось ця книга може видатись неймовірно нудною, неймовірно взагалі жахливою і не вартою уваги, але я так від неї кайфанула, особливо останні сторінки, коли я їх дочитувала, ну це просто не передати словами, які відчуття. По-перше, що ти дійсно долаєш отаку цеглину. Тут навіть, от враховуючи те, що тут розмір великий, так тут ще й шрифт не дуже великий, тобто ну тут прям дуже багато читання і нелегкого читання. І коли ти це дочитуєш, ти відчуваєш за себе таку гордість і вдоволеність. <laughs> Просто той факт, що ти все-таки це подолала, ну це неймовірні відчуття. Ну і плюс, я не знаю, саме наповнення, тематика книги мене дуже сильно зачепила, вона дуже актуальна. Я розумію, що якби її читала ще, можливо, там, років п'ять тому, я б взагалі її не оцінила, я б її навіть не дочитала, але от вона дійсно потрапила в потрібний час до мене.
І я дуже щаслива, що я її прочитала. А найменшою книгою стала «Час зірки» Кларіс Ліспектор. На жаль, немає в мене її щоб показати, бо це була не моя книга, але це також було дуже класне знайомство. Кларіс Ліспектор – це не найпростіша авторка. Я в неї, по-моєму, читала щось в електронці також. І, ну, це прям дійсно така е, цікава, <laughs> цікава особистість, перш за все, і цікава в неї е, проза. Ну, загалом, мені здається, вона абсолютно варта уваги і варта читання, але, ну, мені здається, що треба бути готовою до неї. <laughs> Бо я, наприклад, я не думала, що на сто сторінок може бути такий, я не знаю, щільний текст, скажімо так. І останнє, що я б хотіла зробити в підсумках цього року, це трошечки розповісти вам про географію книг, бо досить сумна <laughs> виходить у мене історія, краще, ніж раніше, але для мене завжди дуже важливо, щоб я українську літературу читала от на рівні з іншою літературою, але завжди, завжди, от не було ще жодного року, щоб е, американських авторів не було найбільше. І це рік не виняток, на жаль. Цього року я прочитала двадцять дві книги американських авторів, і мене це дуже засмутило, тому що я сподівалась, що ну, буде хоч, хоч трошечки більше іншого, але, на жаль, ні. Україна в мене на другому місці, я прочитала дев'ятнадцять книг, хотілося б дійсно більше, але я розумію, що, в принципі, двадцять два і дев'ятнадцять – це вже не такий великий розрив, як міг би бути, тому непогано. На третьому місці у мене йде Британія. Е, також, ну, мені здається, що могло б бути більше, але також непогано. Із неочікуваного дві книги Польщі, мені здається, в мене це вперше <laughs> взагалі Польща є в цьому списку, е, і також Ірландія дві книги. Е, Далі всі книги по одній. Це Бразилія, Чилі, Німеччина, Іспанія, Болгарія, Швеція, Канада, Португалія і Угорщина. А ще <laughs> окремо я виписала собі Ді Бі Сі П'єра, тому що я не знаю, куди його віднести. Це людина, яка народилась в Австралії, виріс у Мексиці і живе у Великій Британії, пише англійською. До кого його віднести? <laughs> До Австралії, Мексики чи Великої Британії? <laughs> Не зрозуміло, але отак. В принципі, знову ж таки, хочеться на наступний рік поставити собі ціль, щоб українських авторів було найбільше в цьому списку, але, ну, непогано. <laughs> Я думала, що буде гірше. І зі статистичними такими даними про книги це, напевно, все. На цьому я вже буду прощатися і, перш за все, дякувати всім, хто провів зі мною цей рік. Рік був дуже дивним. <laughs> Знову ж, перша половина року була максимально неактивна, мені здається, але я рада, що з кінця літа, вже восени, я відродила <laughs> хоч трошечки цей канал і знову почала отримувати задоволення і від читання, і від знімання, і мені хочеться щось робити. І я рада, що це також знаходить свій відклик у вас, тому я дякую кожному, хто провів зі мною цей рік. Побачимося ми вже з вами в наступному році. Я сподіваюся, що ми обов'язково проведемо наступний рік набагато краще, ніж цей. Буде більше прочитаних книг, буде більше відео. Якщо чесно, я коли згадую себе минулорічну, <laughs> приблизно в цей же час, я розумію, що То була зовсім інша людина, і зараз, мені здається, стало все набагато краще. І я дуже рада, що я відчуваю ці зміни і бачу їх і візуально, і від, відображені на своєму каналі, і, в принципі, в своєму житті. Тому я сподіваюся, що ви також це помітите, <laughs> що знову є дійсно це, ця жага і ця любов до всього того, що я роблю. Я дуже рада, що це все-таки відбувається, бо, ну, я не знаю, мені здається, що минулий рік він був прям не найкращим для мене, але я вірю і загадую бажання, щоб наступний був набагато, набагато краще. Дякую кожному, хто провів зі мною цей рік, і до зустрічі уже в новому році.